Тепер ми проходимо лівою, ось так, якщо тримати лівою, проходимо в ось ці дві. Ось так, думаю, видно, ось ці дві проходимо. Ось так. І набираємо тепер дві бежеві. Ось так проходимо через одну. Ось так у нас має вийти. Тепер проходимо через одну. От сюди. Як і тут в вушку можемо відрахувати. Ось тут. Ось так. І тепер ми маємо набрати одну чорну, одну бежеву. Ось так у нас має вийти. Оце в нас вийдуть такі вушки, ось тут, ось так, і отут ширше. Взагалі вони мали б отак вийти, але я так зробила, як моєї собачки. Вони взагалі отакі. Можна так їх повернути назад, можна ось так їх зробити. Ось такі будуть вушка. Тепер набираємо на ліву, набираємо одну чорну, дві бежеві. Ось так я вже набрала. Тепер проходимо в бежеву. І в нас має плетіння повернутися от сюди. Тепер ми проходимо в дві і набираємо одну чорну. На любу набираємо. Ось так. Тепер ми маємо вивести голку в ось цю. Беремо ліву і проходимо в ось ці. Один і в ось ці. Два. Будьте обережні з голками, бо я себе чуть вже проколола. Ось так вийшло. І у нас тепер вже вийшла ось тут ліска одна. І тепер ми тут маємо пройти другою. Проходимо через оці дві, три, чотири. Ось так. Просто виводимо через верхню.
Затягуємо, все добре, затягуємо, щоб у нас ось такого не було. Як нам зробити, щоб ось такого не було? Ми підтягуємо оцей хрестик, отак підтягуємо. Отут вже у нас зробилось. І тепер ось так робимо. Все, і вушко в нас вже майже готове. Тепер ми набираємо на любу з голок, набираємо 3 штучки чорних. Ось так. І знову проходимо в ці 3 чорні. Ось так. На ліву набираємо одну чорну. Проходимо в оцю бісерину. Ось так я пройшла. Ось так. Тепер ми беремо ще одну чорну. І тепер продіваємо в оцю чорну. Ось так. І тепер ми її виводимо просто в оцю. І так у нас вийшло. Тепер ми тут, я так перевертаю, щоб легше було. Ми беремо теж одну, проходимо в ось цю, підтягуємо все. І знову набираємо одну, проходимо. І оцю проходимо. Все, тепер у нас два вушка ось таких є. І тепер нам треба вивести оці дві ліски в ось цю бежеву бісерину. Я зараз її зафарбую. Ось ця бісерина можна відрахувати ось тут, під оком або під мордочкою. Ось один і зразу направо ця бісерина. Або можна почати з центральної, внизу, направо і верхню. Виводимо. Просто йдемо по бісеринам. Наприклад, я оцю беру. Ось так.
Туго просто йде, бо ми вже багато разів проходили. Далі. Просто проходимо через любі бісерини. Саме головне вийти ось тут. Можна навіть через бусинку пройти. Ось так. І ось у нас є. Тож так само ведемо другу. Ось так я пройшла. Через любі ведемо. Ось так. Ось так. То я вже ось так пройду. І ось так. Все. Початок тіла є. Якщо у вас леска вже закінчилась, то ми беремо новий відрізок і просто вставляємо в ось цю рижу. Або рижу, або коричневу, або бежеву. Ось сюди. Тепер набираємо на ліву, ось так дивимось, на ліву набираємо одну бежеву, дві чорні. Ось так набрали. Проходимо через чорну. Ось так. Далі ми йдемо ось сюди. Ось це в нас оця ячеєчка. Проходимо через ось цю чорну. Ось так. Має бути видно. Ось так. Тепер ми набираємо просто дві чорні. Набрали дві чорні, проходимо через чорну. Ось так. Далі ми беремо, проходимо. От у нас ця ячейка. І ми проходимо знову через наступну чорну. Ось так. Ми пройшли через ось цю бежеву, ось цю чорну, ось цю чорну проходимо. І далі ми йдемо ось так. Тепер набираємо знову дві чорні. Набрали, проходимо через одну.
Ось так. Тепер знову проходимо через крайню, наступну чорну. Набираємо дві чорні. Набрали дві чорні, проходимо через одну. Ось так. Тепер знову. Тепер ми йдемо не в оцю ячейку, яку ми пройшли, а в наступну. Ось сюди, в одну. Знову набираємо дві чорні. Набрали дві чорні, проходимо через одну. Далі проходимо не в цю ячейку, не в оці чорні, а в наступну, от сюди. Ось так. Набираємо дві чорні, проходимо в одну. Тепер беремо, повертаємо. Не сюди йдемо далі, а йдемо далі вверх, от сюди. Знову набираємо дві чорні. Проходимо. Далі знову проходимо вверх. Ось так. І набираємо знову дві чорні. Ось так. Ось так. Ось так у нас вийшло. Тепер ми проходимо в ось цю бежеву, наступну. У мене ось така вже коротка, я думаю, ще пройду ряд і буду вже нарощувати. Набираємо тепер одну чорну, одну бежеву. Проходимо через бежеву. І тепер останній хрестик, і ми закінчуємо ряд. Ось проходимо через ось цю бежеву, ось цю. І ще через попередній ряд, перший хрестик. Ось так пройшли. Ось так. І просто набираємо одну бежеву. Я зараз вже буду нарощувати ліску і вам покажу, як це зробити. Якщо у вас вже ось такі маленькі відрізочки, ми просто беремо і зав'язуємо три вузли. Один, другий, третій. Витягуємо голки. Можемо не так робити, не гнуться, можемо просто перерізати. Ось тут перерізаємо ось так. І тепер ми обрізаємо ось тут, якщо ви будете підпалювати. Ось так. І беремо, просто підпалюємо. Я вже підпалила, в мене вийшло ось так. Далі при плетінні ми цей вузлик заховаємо. Як ви бачите, тут в нас вузлів немає. Ми плели на одній лісці. Ось так можемо вушко зігнути і ось так. Тепер ми просто відрізаємо нову леску. Десь приблизно метр. Ну, я відрізаю на око, щоб просто плести на одній далі. І тепер ми просто всовуємо в оці два краї ліски дві голки з двома вузлами. Ось так ми вже зробили два вузлики. І проходимо любою однією через оцей вузлик, ховаємо всередину і проходимо. Ось так. Тепер ми набираємо на ліву голку. Давайте приберу всі ножиці. На ліву голку набираємо 3 бежеві. Проходимо через одну. Ось так. Тепер ми проходимо через чорну і набираємо дві чорні. Набираємо дві чорні. Ось так. Набрали дві чорні, проходимо через одну. Тепер проходимо через чорну. І знову набираємо дві чорні. І ми ось так робимо аж до кінця ряду. Ніде не треба проходити в дві, проходити в три, взагалі не проходити. Проходимо постійно в одну. Я вам покажу останній раз, і ось це все ви маєте проплести самі. Ось так. Проходимо знову в ось цю бісерину чорну і набираємо Так, правильно. І набираємо дві бісерини чорного кольору. Бежевого ми не додаємо. Ось так. І ми аж плетемо так до кінця ряду. Ось так. Плетемо ще оцей ряд, оцей хрестик, оцей, оцей, оцей і оцей. Отута я до вас повернуся. Якщо вам не зрозуміло, як проходити, перегорніть відео назад і подивіться, як це зробити. Так, я вже проплела майже ряд. Ось так вийшло. І тепер нам залишилась тут одна бісеринка. Одна, проходимо через одну чорну, ось цю, і одну бежеву, ось так. Одну бісеринку того ряду, який був у нас перший, а бежеву через цього ряду. Бісеринка. Ось так, набираємо одну чорну на любу голку і проходимо через одну. Ось так. Це в нас вже був другий ряд. Тепер ми набираємо на ліву, набираємо 3 чорні. Ось так, набрали 3 чорні, проходимо через одну. Ось так. Тепер ми проходимо в бежеву, набираємо одну бежеву, одну чорну. Ось так набрали. І тепер проходимо через чорну. Ось так. І далі ми плетемо просто хрестиками. Ось так, ось тут набираємо дві. Набираємо дві, проходимо в одну. І робимо аж до кінця ряду. Ось ці. Рахуємо, скільки ще нам треба зробити. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви зробите ще 6 хрестиків. Ось, я вже дійшла до середини. Ось так, до середини дійшла.
Ось так, проходимо. У нас залишилось ще два хрестики. Це у нас хрестик останній, який ви мали зробити самі. Ось так. А прям останній хрестик я роблю з вами. Проходимо через одну чорну і ось тут одну чорну. Набираємо одну чорну і проходимо в одну чорну. Проходимо. На любу надягаємо. Ось так. Це вже у нас перша частина тіла вже є. Тепер ми робимо другу частину, останню. Ми проходимо ось цією голкою лівою через дві чорні. Ось так. А правою проходимо через наступну чорну. Ось так пройшли, і тепер правою проходимо через наступну. У нас мало вийти ось тут. Ми пройшли взагалі через 4. І тепер ми набираємо дві чорні. Так, дві чорні. Пройшли і проходимо через дві чорні. Ось так у нас вийшло. Тепер ми вже можемо наповнювати. Не забувайте наповнювати плотно. Ось це, ось бачите, в мене все вилізло. Це нічого страшного. Ми його все одно зараз закриємо і все буде нормально. Ми проходимо через бежеву і через одну ось так чорну. Набираємо дві чорні. Ось так. І проходимо через дві чорні. Ось так. І тепер, якщо ви вже наповнили, я вже наповнила прям дуже багато. Якщо ви ще не наповнили, ви ось цю дирочку можна зараз наповнити. Якщо ви вже наповнили, ми проходимо лівою або правою в ось ці 4 бісерини. І повертаємося ось сюди в одну. Так, беремо. Якщо щось у нас тут у мене виліз чуть пакет, так туди його засовуємо. Мені вже не треба наповнювати. Ось так беремо і просто можемо зав'язати один або два вузлики, просто щоб нас затягнулося. Обрізати нічого не потрібно. Якщо у вас ще є, ну ось в мене ще є леска. Ось так. Ось таке тіло в нас має вийти.